Приємного часу доби. Я знову вам пропоную подивитись, що я наробила нещодавно. І перша робота — це у нас чотири тижні. Як бачите, дівчина любить гостренькі, вона не дуже велику довжину. Будемо робити в цей раз таку ж саму довжину і таку саму форму. Один великий нігтик у нас, ну, я так розумію, що скрутився, відшарувався чомусь від матеріалу. І у нас пішло відшарування знизу, і він був загублений. Але всі решта нормально відносилися. Обробляю антисептиком і починаю роботу. Ми укріпили молочним гелем, тому що у нас буде такий дизайн на молочному сині хвильки. І я вже починаю їх малювати. Малюю гель-лаком кольору Electric, так ніби яскраво такий неоновий синій. Ще раз нагадую, можливо, хтось буде новий дивитись мене, не той, хто дивиться зазвичай. На рахунок, наприклад, форми, що так, таке завуження сильне від точок росту вважається неправильним ніби, але носиться все нормально, так? Ну як, один ніготь за чотири тижні — це у нас навіть виключення, тому що зазвичай в неї ніяких проблем немає. В цей раз чомусь так сталося. Ну, точно ми вже причину не дізнаємось. Всі решта нормально носяться. Нігті від цієї форми не страждають. Точки росту я не зношу. Так, немає цих боковушок, як вони, ребра жорсткості, так? Ми їх трохи спилюємо, але, ну, по суті, в нас вони є, тільки завужені. <laughs> А навантаження все одно розподіляється, як бачите, рівномірно, правильно. Немає перенавантаження на ту, на а, зону стресу. Якби так було, були би злами в м'ясо і тріщини. У нас такого немає, значить, що? Значить, все нормально. Значить, можна ходити з такою формою, якщо людина хоче, якщо їй так комфортно, якщо вона від того довольна, щаслива, ми робимо таку форму. Ну, я особисто роблю таку форму, так? Я не буду спорити з людиною, доказувати там з піною у рота, що е, така форма не є там якоюсь правильною, тому що хтось мене там десь на якихось курсах так навчив. Ні, я так не буду робити. Я роблю те, що хочуть клієнти, е, І моя основна задача не нашкодити. Ось. Тому ось так. Це у нас нова клієнтка, ця робота попередня не моя. І я от зараз дивлюсь на відео, я от не розумію, це ніби кішечка, але якийсь дивний такий блік у цієї кішечки, його майже не видно. Якось, чи то його неправильно зробили, чи що. Це ніби шовкова якась кішечка, але якось неправильно видно зробили. Ну, коротше, не знаю. І такий квадратик ми їй зробили осіннього шоколадно-молочного кольору. І вона зараз вже є моєю постійною клієнткою. Вже, здається, приходила втретє чи вдруге, і записалась на третій раз. Ну, коротше, вона довольна. І тепер я думаю, що ми будемо з нею співпрацювати. Слідуюча робота моя постійна. Ви бачили її, ну, хто дивиться мене постійно в попередніх відео, як я малювала ось ці, ну, нібито як пір'їнки, можна так сказати. Все добре відносилось, і ми будемо робити більш осінній дизайн. У нас буде акваріумний дизайн з листочками. І я приступаю до його виконання. Я в цей раз чогось вирішила не садити ці листочки на мій улюблений заміс бази з акрилом. Я так розумію, що це в мене просто чи то база, чи то гель. Можливо, навіть просто база. А можливо, це і заміс. Просто не, не... Просто я трошечки додавала акрилу. Коротше, чесно, я вже не згадаю. А можливо, це просто рідкий прозорий гель. Ну, напевно, так. Тому що я, так, я хочу спробувати е, прижати листочки. І чи то я дуже багато нанесла гелю, можливо. Напевно, мені треба було тонко його так розмістити. Але в той момент я щось, напевно, про це не подумала. І я зараз от ці листочки буду намагатись плівкою, так, знаєте, загнути по формі нігтя. І я хотіла їх так просушити ліхтариком. Але коли я зараз нанесу плівку, вони в мене роз'їдуться <laughs> во всі сторони. І мені так не сподобалось. Коротше, бо я хотіла, щоб вони більше докупки були. В принципі, можна було і так спробувати лишити, але ну, щось мені не сподобалось і вирішила, коротше, так не робити на той момент. І я зараз ці листочки поправлю і буду робити, як робила минулого разу. У мене є вже, здається, такий дизайн на каналі. Я його в цей сезон робила декілька разів в різних варіаціях.
Рази три точно я робила з цими листочками. Я їх навмисно достала, поклала перед клієнтами на столі. Там є така полочка збоку, я там виставляю якісь, лишаю якісь дизайни чи лаки, і вони починають цікавитися. Я одразу чомусь по-мокрому почала перекривати їх. Хоча зазвичай я такий декор присушую, а потім уже перекриваю. Але в цей раз я чогось вирішила робити ось так. Але я наношу гель, дивіться, зараз поки всерединку і перекриваю всерединку. Зараз я просушу цей шар і потім я додам ще геля по бокам. Вона коли прийшла, ми вже зробила корекцію цієї роботи. Коли вона прийшла, сказала, що їй дуже робили всі компліменти, що гарний е, дизайн. І вона така, типу, каже, я така пишалася, така, типу, та, та, типу, така, каже, ніби я його сама робила. А ми ще посміялися, я кажу, сміюся, кажу, ну ти ж сама обрала такого класного майстра. <laughs> Посміялися. Сподобався людям цей дизайн. Кольорова гамма осіння така у нас буде коричнева. І прям не хотіла вона його, коли я почала фрезою знімати цю красу, то їй навіть було шкода знімати. Але ми в цей раз зробили не менш гарний дизайн з новою кішкою. Так що побачите в наступних відео. І ось наш результат. Ось такі кольори ми підібрали під листочки. І вийшло, я вважаю, дуже по-осінньому симпатично. Що вважаєте ви, пишіть в коментарях. Я ще збоку додала трошечки риженьких таких блискіток, щоб там щось виблискувало. І ось така ось робота у нас вийшла. І вже дуже багато слова вийшло, здається, сказала.
Ну і остання робота в цьому відео, моя постійна клієнтка. Ось тут у нас довжина, і часто, якщо я беру якийсь пом'якше гель, можуть бути ось такі тріщинки, бачите, але там все добре, там, здається, тріснув тільки матеріал. Сам ніготь не постраждав. Якщо вона більше щось робить, там, ну, по дому, там, можливо, влітку, знаєте, в них приватний будинок і там щось треба біля будинку робити, то вони більше страждають. <laughs> Але в такий період осінньо-зимовий менше якихось поломок чи тріщин, тому що не таке сильне навантаження на нігті. Звісно, можливо було б спробувати їй носити коротшу довжину, але вона не хоче, вона все життя хотіла ось таку. Ну, не коротку я маю на увазі, можливо, навіть довші вона хотіла би, але я довші не роблю. Ось таку довжину, як зараз, це максимальна довжина, з якою я працюю, тому що я працюю тільки з укріпленням. І ось максимальну довжину я ось таку укріплюю. І довшу довжину я вже рекомендую шукати майстра по нарощенню. Тому що я нарощенням вирішила не займатися. Мені це не подобається. Ну і зараз зачищаю птеригій з нігтя, щоб він не заважав покриттю. А, і десь на в дві сторони, на обертах десь тисяч двадцять п'ять, напевно, приблизно. Ось на такій швидкості зараз працюю. І, до речі, в цій роботі в нас теж буде акваріумний дизайн, але, ну, я його так називаю. Акваріумний дизайн взагалі використовують при нарощенні. <laughs> Але я його теж так називаю, коли я щось викладаю і перекриваю гелем, то це в мене акваріумний дизайн. І, але в нас будуть не осінній варіант, не листочки, а квіти. Я тонко наношу гель і починаю викладати нарізані мною попередньо квіточки. Ну, викладаю так, як хочу, як бачу це. Ну, намагаюся зробити, типу, як, знаєте, розтяжку квітами знизу до верху.
Просушили і перекриваю вже вирівнюючим шаром гелю, щоб закрити цю всю квіткову красу. Просушила і додаю гелю по бокам.
Любить вона ось так на півнігтя з одної сторони робити один лак, з другої другий. Ми так часто робимо. І розділити вирішили ось такою фіолетовою полосочкою, не золотою, не срібною. У мене оказались ось такі, і ми вирішили, що вони сюди будуть пасувати. Тому я зараз клею, відрізаю, наношу базу і будемо вже все перекривати топом. Ось такі роботи. Пишіть, що думаєте. До наступного відео.